Вітаю, мої любі дітки та шановні батьки! У нас сьогодні буде цікаве малювання. Ми будемо малювати український віночок та стрічки. Ось давайте ми його розглянемо. Дітки, подивіться, на такому віночку є такі гарні такі квіточки. Бачите, і синього, жовтого, червоного та білого. А стрічечки у нас, ось подивіться, вони рівні. Бачите, прямі такі, червоний, зелений, жовтий колір. І ще в нас ми додамо сюди синього кольору, де потрібно для нашого малювання водичка, фарбочки, пензлик і серветка, коли ми намалюємо. Ось я хочу показати вам зразок. Ось він, бачите? Ось такий зразочок. Тепер ми з вами розглянули все, що потрібно для нашого малювання. Ну що ж, дітки, давайте почнемо. Придержуйте листочка трошки пальчиком, вмочуйте в воду, ось так пензлик, та беріть червону фарбочку і починаємо працювати. Фарбочку ми наносимо зверху, ось так, дивіться, вгору тягнемо. І вниз можна ось так. Трішки водички і ось так працюємо. Ось так, бачите, розносимо фарбочку по заготівочки. Я зробила заготівочки, і хай вам ваші дорослі, мами, тати, бабусі, може, кого є сестрички, братики, допоможуть вам змалювати стрічечку. Ось так. Зроблять вам заготівочку, і буде у нас така гарна червона вже стрічечка. Ось вона вже готова. Так, ось так. Ось вона вже готова у нас. Так. Ми можемо з'єднати наш віночок між квіточками. Ось дивіться, ось так. Ось так гарно вийшло у нас віночок. Так. Тепер ми гарненько вимиваємо. Отак вимиваємо, вимиваємо. Гарненько, гарненько. Можете трішки обмокнути ось так у серветочку. І беремо жовтий колір. Ось так. І починаємо теж ось так протягувати і придержувати арку, щоб він трошки в нас несув. Ось дивіться, бачите, як вже гарненько ми з вами, у нас виходить стрічечка.
Ось так. Ось уже такий гарна у нас стрічечка. Ось отак. Так. Гарно вимиваємо. І беремо тепер блакитного кольору. Ось так. І наносимо фарбочку. Якщо фарбочка у вас буде трошки густувата, ви вмочіть пензлика в водичку, і вона у вас буде дуже гарно розтягнуватися фарбочка по всьому аркуші. Дітки, малюйте охайно. Додержуйтесь техніки малювання. Ось так. Який гарний виходить у нас віночок з вами. Ось, подивіться, так. Коли ви намалювали, можна пензлик положити отак у стаканчик. Дітки, я сподіваюся, що вам дуже подобається теж малювати фарбами. Ви дуже розумники, фантазери, ви дуже уяву гарно робите, ви дуже такі старанні. І ми дуже-дуже вам вдячні за вашу старанність, за вашу уважність та фантазію, творчість. Присилайте свої фото, відео, як ви працюєте, а ми будемо дуже-дуже вас ждати. Дякую вам, до зустрічі!